Добрий день! Як ви думаєте, які люди у житті успішні? Які люди швидше справляються з труднощами у своєму житті? Це люди, які добре знають себе, усвідомлюють себе, вивчають себе, тому що неможливо себе дізнатися за місяць, за рік. Це робота, яка триває весь час. Тому що ми змінюємося кожного дня, і кожного дня, коли ми дивимося у дзеркало, ми можемо собі сказати: «Доброго ранку, незнайомка, незнайомець, давай з тобою знайомитись чи продовжувати знайомитись». Міняється наш світогляд, міняється наше уявлення про життя, тому що кожного дня змінюються події, змінюється наше ставлення. Якщо не кожного дня, то під впливом подій ці зміни все одно відбуваються. Тому важливо вивчати себе, аналізувати своє життя, вплив подій на своє життя і складні події, складні ситуації, помилки, те, що людей, які впливають на нас, все, що нас оточує, аналізувати і робити перлинами свого досвіду. Сьогодні я хочу вам запропонувати вправу, яка називається «Моє позитивне відображення». Ця вправа допоможе нам виявити наше ставлення до себе. Якщо ви знаєте, що ви цінуєте себе, що ви розвиваєтесь, усвідомлено відноситесь до себе, піклуєтесь про своє здоров'я, про своє оточення, вмієте вирішувати ситуацію, ця вправа не для вас. А якщо ви знаєте, що в вашому житті багато критики, вам складно щось добре казати про себе, про своє життя, про свої успіхи, спробуйте виконати тоді цю вправу. Спочатку притча. Трохи срібла. Учителю, що ви думаєте про гроші? Запитав один юнак свого учителя. Дивися у вікно, сказав учитель. Що ти там бачиш? Бачу жінку з дитиною, двоє коней, що тягнуть віз, і чоловіка, який йде на базар. Добре. А тепер дивись у дзеркало. Що ти там бачиш? Що ж ви хочете, щоб я там побачив? Звісно, себе. Тепер поміркуй. Вікно зі скла і дзеркало теж зі скла. Вистачає тонесенького шару срібла на склі, і тоді люди бачать тільки себе. Довкола нас є багато таких людей, які свої вікна замінили на дзеркала. Вони думають, що дивляться назовні, однак бачать та споглядають самих себе.
Не дозволяємо, щоб вікна наших сердець стали звичайними дзеркалами. Можете трішки поміркувати, про що йшла мова у цій притчі, і переходити до виконання вправи. Що треба робити? Візьміть дзеркало або станьте перед дзеркалом і подивіться на себе у дзеркало. Спробуйте сприймати себе так, ніби перед вами інша людина. Ніби ви бачите не своє відображення, а обличчя незнайомої людини. Вивчайте цю людину, роздивляйтеся. Після цього, якщо буде бажання, можете на аркуші папері намалювати образ цієї людини. Це не обов'язково бути портрет, автопортрет, це може бути символ, це може візерунок, як піде, як вам подобається. Роздивіться і потім, будь ласка, відповідайте на запитання. Чим приваблює вас ця людина? За що її можна любити? Що в ній викликає повагу, а може захоплення? Чим може пишатися ця людина? Яким позитивним потенціалом вона володіє? Не поспішайте, роздумуйте, напишіть все, що ви думаєте про цю людину. Можете написати історію про цю людину, але будьте чесними з собою. Коли ви це зробите, подумайте над тим, чи легко вам було відповідати на ці питання. Що було легше, що було складніше, які у вас з'являлися емоції, що почувало ваше тіло, на які саме питання вам було важко відповісти і чому. Тепер подумайте, що змінилося у ставленні до себе, коли ви виконали цю вправу. Якщо дуже було складно виконувати і щось добре розповісти про те цінне, що є у вас, це сигнал про те, що вам треба серйозно подумати про те, як ви відноситесь до себе і до свого життя. Дякую, гарного дня!